Вітаю! Сьогодні Європейським судом було задоволено позов двох російських олігархів щодо зняття санкцій, які були запроваджені після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Наразі ці позови були задоволені з тих підстав, що нібито не доведено участь цих олігархів у підтримці воєнного режиму Росії та анексії Криму. Юридично рішення Європейського суду може створити політичні проблеми щодо продовження в подальшому санкцій відносно російських олігархів, адже в найближчому перегляді у травні місяці, а також під час продовження у вересні санкційних списків Михайла Фрідмана та Петра Авена можуть виключити з цих санкційних списків та не продовжити санкції відносно них. Не найкраща підстава для виключення російських олігархів з санкційних списків, оскільки перемога їх юристів у судах – це, мабуть, найгірший спосіб виключення їх звідти. Бо багато українців вважають, що найсправедливішою підставою для виключення російського олігарха з санкційного списку буде його смерть. Пам'ятаєте, як російські олігархи скиглили, що їм не вистачає грошей на утримання своїх багатомільярдних маєтків в країнах Європейського Союзу, бо всі їхні кошти, які були на рахунках європейських банків, були заморожені. Так от наразі ці санкції можуть бути зняті, і це може стати для нас великою проблемою, бо це якраз про те, що справедливість для певних російських олігархів може не настати. Фрідманом було профінансовано більше 2 мільярдів рублів на створення нових оборонних заводів, зокрема Тульського патронного заводу та Уральського оптико-механічного заводу. Ми маємо пам'ятати всі, що Російською Федерацією, відповідно до її військової політичної доктрини, ведеться війна нового покоління. Тобто доктрина Герасимова, яка передбачає, що наряду з військовими діями одночасно здійснюються також заходи економічного, політичного, інформаційного та гуманітарного характеру. Ми маємо розуміти, що відносно українців війну ведуть не тільки солдати, які тримають зброю в руках, а також ті журналісти, які створюють фейкові програми, які працюють на пропаганду.
Так само, як і російські олігархи, які ведуть війну на економічному фронті, які роками від початку незалежності України нищили українські заводи, які влазили в стратегічні сектори економіки, захоплюючи банківську сферу, телекомунікації, будь-яку критичну інфраструктуру і хотіли мати абсолютний повний вплив у цьому. На сьогоднішнє рішення Європейського суду протягом 2 місяців та 10 днів ми можемо подати апеляцію. І, відповідно, держава України має забезпечити більш ґрунтовну підготовку та надання доказів нашим європейським партнерам для того, щоб перемогти у цьому судовому розгляді та все ж таки залишити під санкціями російських олігархів. Бо наразі виглядає так, що, дослідивши матеріали, Європейський суд прийшов до висновків, цитую, що жодна з причин, зазначених у початкових актах, не є обґрунтованою відповідно до необхідного правового стандарту. Тобто Європейський суд каже, що ті документи, які були першочергово подані ще в 2022 році відносно цих олігархів, не були достатньо аргументовані для того, щоб продовжувати відносно них санкції. Наразі на рівні держави ми маємо чітко зосередитись на розслідуванні кримінальних проваджень відносно російських олігархів, які здійснювали економічне руйнування України, здійснювали фінансово-економічні злочини та легалізовували свої прибутки у країнах Європи. Якщо ми зможемо довести провину їх у цих злочинних оборудках та легалізації коштів, здобутих незаконним шляхом, то наші європейські партнери зможуть допомогти нам конфіскувати всі ці активи російських олігархів в цивілізованому світі та в подальшому передати нам, українцям, для відбудови нашої батьківщини в майбутньому.